Всім привіт! З вами Iryna. Сьогодні у нас тринадцяте заняття на сайті test english grammar за рівнем А два. І тема нашого уроку – неозначені займенники, такі як something, someone, somewhere, anyone, anybody, anywhere і так далі. Починаємо. Теорія. Бачимо перед собою таблицю. Трішечки вище піднімлю це. Бачимо перший стовпчик – префікс та тип речення. Префіксами у нас є такі займенники, як some, any, no, every. Другий стовпчик. Для людей ми вживаємо body або one, для речей thing і для місць where. І отримуємо наступне. Some для людини буде somebody або someone. Для речей something, для місця somewhere. І перекладається це хтось, хтось, щось, де. І вживаємо ми ці слова у стверджувальних реченнях, у плюсиках. У мінусах і питаннях ми вживаємо any у сполученні з цими словами. Ніхто. Anybody, anyone. Так ми їх перекладаємо у мінусі. У питанні вони перекладаються хтось. Anything у мінусі перекладається як ніщо, у питанні щось. Anywhere у мінусі перекладаються як ніде або нікуди, у питанні десь. No ми вживаємо у стверджувальних реченнях, але у негативному значенні. Nobody, no one. Ніхто. Зверніть увагу на те, що no one пишеться через дефіс. Nothing – ніщо. Nowhere – ніде, нікуди. Every вживається як в плюсах, так у мінусах і питаннях. Everybody, everyone – це всі. Everything – це все. Everywhere – це повсюди, скрізь. Далі приклади. Плюсик. There is someone in the room. У кімнаті хтось є. Пам'ятаємо, коли речення починається з there is або there are, бажано за правилом його перекладати з кінця, а кінець шукаємо той, який відповідає на питання де, тобто обставину. There isn't anybody in the room. Немає, точніше, у кімнаті нікого немає. Is there anyone in the room? Чи є хтось у кімнаті? У кімнаті є хтось? Бачимо у плюсах some, у мінусі і питанні any. Далі. There is no one in the room. У кімнаті нікого немає.
Everyone is in the room. У кімнаті є усі. I can't see everyone in the room. Я не бачу всіх у кімнаті, тобто когось там немає. Is everyone in the room? Чи всі є у кімнаті? У кімнаті є усі. I need to go somewhere. Мені потрібно кудись піти. I don't want to go anywhere. Я не хочу нікуди йти. Did you go anywhere? Ти кудись ідеш? Або ти кудись ходиш? I went nowhere. Я нікуди не ходив. There are people everywhere. Люди скрізь, повсюди. I can't be everywhere. Я не можу бути скрізь. Are they everywhere? Вони повсюди, вони скрізь. Тобто бачимо, що some ми вживаємо у плюсах, any скрізь у нас у мінусах і питаннях, no ми вживаємо у плюсах, але у значенні негатива. Тобто no вживається з позитивним дієсловом, але значення воно має негативне. Every вживаємо в мінусах, питаннях і плюсах. Далі дивимося ті моменти, яких у нас не було у таблиці. Це в нас все є, все було. Це також any, це negative and interrogative питання та заперечні. Ось, цього в нас не було. But, але we often use something, somebody, someone, somewhere in requests and in offers. For example, when we ask for something or offer something to someone. Ми часто вживаємо оці слова з префіксом some, а не any, у запитах, коли ми у когось щось просимо, або у пропозиціях, коли ми комусь щось пропонуємо. Приклади. Can somebody help me? Може хтось мені допомогти? Ось ми питаємо допомоги. Це у нас request. Прохання. Would you like something to eat? Не хотіли б ви щось поїсти? Це у нас пропозиція. Ми комусь пропонуємо щось поїсти. От у таких випадках ми вживаємо м, some замість any. Далі no. Це у нас також було, що no ми вживаємо зі стверджувальним дієсловом, позитивним дієсловом, але значення воно має негативним. Тобто ми не можемо казати I couldn't see nobody. Так казати не можна, тому що у нас буде подвійна, подвійне заперечення, буде not і буде no, а подвійного заперечення у одному реченні бути не може. Ми можемо сказати або I couldn't see anybody, або I could see nobody. Тобто або так, або так. Або ми вживаємо not any, або no. Інакше не можна.
А давайте я вам тут напишу цей, цей коментар. Тобто, у нас може бути I could see nobody. Я його зараз підкреслю, щоб його було краще видно. Ось він, I could see nobody. І зараз ми його замінимо на речення з тим самим змістом, але у іншій побудованій формі. I couldn't see anybody. Anybody. D, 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 D. Anybody. Крапка. Тобто ось так можна ще сказати. Суть одна й та сама. Але тут у нас буде not, зараз тут підкреслю, not та any. Ось так. А тут у нас позитивне дієслово і префікс no. Тобто тут ще одного not немає, тому що так казати не можна. Або так, або так. Так, це ми прибираємо, очищуємо і йдемо далі. Так, всі малюнки, так, всі очистити і піти далі. Every також у нас було. Далі, singular verbs. Дієслова однини. Значить, усі ці слова, усі ці неозначені займенники ми завжди вживаємо у однині. Тобто після них іде дієслово у однині. Everything is. Не можна казати everything are. Everyone was, але не everyone were. Has anyone seen? Has, але не have. Тобто завжди ці неозначені займенники вживаються з дієсловом однини. Далі ми можемо вживати ці слова у сполученні з прикметником. Наприклад, we can use an adjective nice, wrong, et cetera after something, anything і так далі. Can't we go somewhere quiet? Чи не можемо ми піти кудись у тихе місце? Немає слова «місце» тут, place ми не вживаємо. Ми просто після somewhere вживаємо слово quiet. Ми розуміємо, що where це відноситься до місця, тому нам саме слово «місце» тут не потрібне. Somewhere quiet – кудись у тихе місце. I didn't do anything wrong. Я нічого поганого не зробив. Також anything плюс wrong, плюс прикметник. Далі something, anyone, nowhere, et cetera plus to infinitive.
Ці слова у сполученні з е, інфінітивом з часткою to. Ми можемо вживати частку to плюс інфінітив після цих слів. We didn't have anywhere to go. Нам нікуди було піти. Ось ми бачимо anywhere плюс інфінітив з часткою to. I need something to do. I am bored. Мені треба чимось зайнятися, щось зробити. Мені сумно. Точніше, не сумно, мені нудно. Something плюс дієслово плюс інфінітив з часткою to. Далі. Все, а далі найцікавіше – це відпрацювання цієї теми, цієї прав... цих правил у вправі. О, ось так. Exercise. Що ми маємо зробити? Обрати правильні слова. Давайте оберемо. I can't find my keys. Я не можу знайти свої ключі ніде. У нас все where, where, where. Давайте визначатися з типом речення. Це у нас заперечення, тому що ми бачимо частку not. Якщо у нас є not, то ми вживаємо any, anywhere. Далі. What did you have to drink? Що ти пив? Дослівно, що ти мав, щоб випити? I didn't drink hmm, only water. Я не пив hmm, тільки воду. Я нічого не пив, тільки воду. Знову, це у нас мінус, тому вживаємо any. Вода – це у нас річ, ну, річ, не живе. Тому вживаємо thing. Тут все було у нас з thing. Третє. Was at the party. Був, були на вечірці. All our friends and family were there. Всі наші друзі і родина були там. Ну, якщо всі, то це має бути, як ви думаєте, з яким префіксом, якщо всі? Хто сказав every? Правильно. Everybody. Everybody. І every вживається як в плюсах, так у мінусах і у питаннях. Четверте. Did you see hmm, interesting at the party? Чи бачив ти щось або когось цікавеньке на вечірці? Hmm, only boring people. Тільки нудні люди. Ну, якщо е, у нас згадують про людей, то це буде body або one. Перше у нас питання. Питання у нас зазвичай вживається з any, да? Так, окрім пропозицій і прохань. Значить, у нас має бути anybody або anyone. Обираємо. Є щось у нас таке? Є anybody. Значить, чи був хтось цікавий? Бачив когось цікавого на вечірці?
Якщо там були тільки нудні люди, то цікавого не було нікого. Nobody. Nobody. Коли ми даємо е, заперечне, заперечну відповідь одним словом, то ми кажемо nobody. Через no. Nobody. П'яте. Robbed a bank yesterday. Пограбував банк вчора. They took a lot of money. Вони взяли, забрали багато грошей. Так, значить, це у нас плюсик. Хтось пограбував банк учора. Плюсик – це somebody. Шосте. The police think the robber is hiding hmm, in the neighborhood. Поліція вважає, що грабіжник ховається хм, по сусідству у цих е, окрісностях, десь поблизу. Значить, говоримо про місце. Це у нас плюсик, значить somewhere, десь, somewhere. Знову звертаю вашу увагу на те, що поліція завжди вживається у множині. Ми кажемо не thinks, а think. Поліція – це завжди множина. Сьоме. Have you eaten? Hmm. Hmm. I'm very hungry. Ти їв щось? Нічого. Я дуже голодний. Значить, це питання. Ми говоримо про неістоту, про предмет. Тому має бути слово thing. І це питання. А якщо питання, то має бути any. І складаємо ці дві частинки і отримуємо anything. Шукаємо. Воно у нас перше. Значить, якщо голодний, нічого не їв. Якщо ми відповідаємо у негативі одним словом, то ми використовуємо no і плюс це у нас thing. І отримуємо nothing. Шукаємо, є. Вони були перші у переліку. Далі. Can I stay here tonight? Чи можна мені тут залишитися, залишитися сьогодні вночі, сьогодні ввечері? I have to go. Мені піти. Якщо людина прохає залишитися тут, то їй піти нікуди. Дивимося. У нас для нікуди, нікуди є два слова. Це anywhere та nowhere. Якщо у нас немає частки not, то any нам не підійде, тому що any у негативі завжди вживається у сполученні з not. Not any.
Тому ми обираємо nowhere. I have nowhere to go. Мені ніде піти, нікуди піти. Nowhere вживається з позитивним дієсловом, але значення має негативне. Дев'яте. I think hmm, bad has happened because there are police officers. Думаю, що погане трапилось, тому що є багато поліцейських. Хм. Значить, погане трапилось. Це ми говоримо не про людей, не про місце, це ситуація. Тому це в нас, нам все дали зі словом thing, це в нас плюсик. Щось погане трапилось. А плюсик – це something. Тому що поліцейські повсюди, повсюди. Е, ніде не можемо сказати, також ніде не підберемо. Everywhere, повсюди. І останнє. Is big in New York. The streets, the buildings, the cars, even the hamburgers. Хм, велике у Нью-Йорку. Вулиці, будівлі, машини і навіть гамбургери. Тобто у Нью-Йорку все велике, а все це буде everything. Перевіряємо. Вау! Вау, вау, вау! I'm totally surprised. З першого разу воно нам дало правильні відповіді. десять з десяти, все вірно. Вправу два ви виконуєте самостійно. Що вам треба зробити? Те саме, обрати правильний варіант. Посилання на цю вправу, як завжди, я залишу вам під відео. Переходьте за цим посиланням. Виконуйте вправу. Якщо щось вам не зрозуміло, не соромтеся, ставте питання мені у коментарях, я вам з задоволенням на них дам відповіді. На цьому я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!